95 тисяч гектарів землі випалило за 2 дні в канадській провінції Альберта. Зареєстровано 86 лісових пожеж, 24 вийшли з-під контролю. Дим відносить на північ США. У провінції відкрито 13 тимчасових центрів для евакуйованих. Там наразі перебуває майже 20 тисяч людей. Про загиблих чи постраждалих від стихійного лиха повідомлень немає. З вогнем бореться 2500 пожежників. Влада провінції також залучає добровольців, їм обіцяють грошову винагороду. Зазвичай лісові пожежі починаються в Канаді ближче до осені, але цього року це сталося раніше. До цього призвела спекотна та суха весна, а ще сильні вітри. Вони збільшують ризик поширення вогню на ще більші території.
This year, we've responded to 472 wildfires burning 616,000 hectares.
Цього року ми відреагували на 472 лісові пожежі. Від вогню постраждало 616 тисяч гектарів землі.
Дим поширився на всю провінцію, на дворі важко дихати, видимість погана.
A special air quality statement has been issued for the entire province.
Жителів усієї провінції попередили про погану якість повітря. У районах, де багато диму, слід якомога менше виходити з дому.
In areas of extreme smoke, people should consider staying inside.
Через пожежі в провінції зменшили видобуток нафти. Збитки від стихійного лиха поки що не оцінили.